Ракетні ранці? Але я думав, ви фанерні фігури? <laughs> Ха-ха-ха! Розумно, але не досить розумно.
Дивись, куди летиш, мене ти розлютиш. Я розумник, ти диви. В мене всі космічні таємниці в голові. Я до зірок вже скоро в небо полечу. Ну а потім корабель на Марс запущу. Маю космос як квиток, бо великий в мене мозок. Так, великий мозок. І я давно уже про це вам говорю. Ну а для тих, хто не второпав, я ще раз поясню. Я збудував до космосу місток, бо великий в мене мозок. Бо в мене є великий мозок. Так в мене є великий мозок. Бо в мене є великий мозок. О, великий.
А, я впіймав вас своїм променем. Час зірвати атмосферу з нашої планети і дати можливість милуватися космосом.